Отже, говоримо про відокремлену прикладку. Що таке прикладка? Пригадуємо, ми вже вчили її.
Це означення, яке означає
Це означення, яке уточнює.
Тобто це друга назва того самого предмета, уточнювальна назва, правильно? Наприклад, вона, весна прийшла непомітно. Де у нас прикладка в цьому реченні?
Весна.
Весна. Весна уточнює, вона більш загальна, весна конкретизує, тому весна буде прикладкою. Отже, ми з вами говоримо про відокремлену прикладку, коли вона відокремлюється. Прикладка у вас зазвичай буде узгоджена з вашим означуваним словом в роді, числі і відмінку. Будинок – привид. Окей. Будинок – називний відмінок, привид – називний відмінок, так? Рід чоловічий, однина. Може бути таке, що вони дійсно не будуть узгоджені, як будинок химера. Це теж нормально, але це все одно прикладка, тому що химера конкретизує, який саме будинок. Ага. Ага. На письмі ми будемо з вами прикладку виділяти або комою, або за допомогою тире. Частіше це буде кома. Перше правило. Будемо відокремлювати прикладку, яка стоїть після означуваного слова і є поширеною. Поширеною, тобто складається з кількох слів. Мій брат, кравець хлоп'ячих мрій, зшив із землею небо. Де у вас означуване слово? Що ми описуємо? Брат. Де у вас уточнення? Хто саме цей брат? Кравець хлоп'ячих мрій. Прикладка в реченні завжди буде чим? Означенням. Вона стоїть після означуваного слова. Вона є поширеною чи не є поширеною? Є поширеною. Отже, що маємо зробити? Виділяємо комою. Раз, два. Угу. З першим зрозуміло? Друге правило. Якщо у вас поширена прикладка стоїть перед означуваним словом і має відтінок причини, вона буде виділятися комою. Українець за національністю, будівничий тонко відчував народний стиль. Де ваше означуване слово? Означуване слово. Кого деталізують? Будівничий. Де конкретизуюча назва? Хто цей будівничий? Українець за національністю. Значить, це буде ваша прикладка, так? Тепер дивимося логічно на речення. Будівничий тонко відчував народний стиль. Чому? З якої причини? Бо був українцем за національністю. Бачимо, що наша прикладка має відтінок причини? Бачимо. Стоїть перед означуваним словом, отже, маємо поставити кому. Ага. Зрозуміло це? Окей. Наступне правило. Третє правило. Якщо наше означуване слово є займенником, то ми класично будемо прикладку виділяти завжди. Байдуже, стоїть вона перед означуваним словом чи після означуваного слова. Наприклад, справжній талант, він завжди працював там старанно. Де в нас означуване слово? Він.
Де уточнення? Хто він? Справжній талант. Значить, це наша прикладка. Стоїть перед означуваним словом, яке є чим? Особовим займенником. Значить, маємо виділити. І так само було би, якби він, кома, справжній талант, кома, завжди працював старанно. Ага. Тобто, коли означуване слово – це займенник, прикладку виділяємо завжди, незалежно від позиції. Тут зрозуміло? З комою наразі це все. На наступному уроці будуть ще правила. Так, коли ми виділяємо прикладку за допомогою тире? Тоді, коли вона у вас є поширеною і стоїть в кінці речення. Дивимось. На околицях височіє собор, свідок подій минулого. Де означуване слово? Собор. Де прикладка?
Свідок подій минулого.
Тобто друга назва собор – це той самий свідок подій минулого. Поширена прикладка чи ні? Так, стоїть в кінці речення? В кінці, значить, сюди ставимо тире. Це зрозуміло? Питання по цьому?
Нема.
Зі знаком оклику не відокремлюємо те, що важливе, те, що трапляється часто, і та помилка, яка є поширеною в усіх. Запам'ятовуйте, що не відокремлюємо ми з вами прикладку, яка починається словом «як», якщо ми можемо замінити на те, в ролі кого або чого перебуває предмет. Дивимось. Шевченко як поет відомий в усьому світі. Де означуване слово? Шевченко. Де ваша прикладка? Як поет. Ви бачите, що воно почалося словом «як»? Ми розуміємо, що Шевченко в ролі поета відомий в усьому світі. Коли предмет реально є цим або був цим, то таку прикладку комами ми не виділяємо. Це якраз таки той випадок, коли я вам казав, що перед «як» кома не ставиться. Там Ніна як учениця була дуже старанною. Буде кома чи ні?
Ні.
Ні, тому що Ніна є ученицею, Ніна в ролі учениці. Зрозуміло?
Навіть якщо буде окремо, то про Шевченко відомо всюди як поет.
Так, все одно в ролі поета. Шевченко відомий всюди в ролі поета. Тому не треба кома все одно.